Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень з моїм ще трошки хворим горлом. І будемо дивитись нову загальну енергію. Вітаю також всіх нових підписників мого каналу. І для вас інформація, тобто, що таке загальна енергія? Це загальні процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні у сфері відносин, у сфері матеріальній, і мої рекомендації, як це збалансувати. <clears throat> Вибачаюсь, буду трошки гикати, тому що горло ще в мене таке собі. Чай я вже собі приготувала. Так, поїхали. Що ж там новий тиждень наш? Попередній в мене програвся на всі 100%, на своєму телеграм-каналі я це писала. Багато подій цікавих. Так, цей тиждень сімка мечів. Дії поза кадром. Дії поза кадром. До речі, для тих, хто вивчає карти Таро, у мене вже вийшли всі молодші аркани. Я потрошки випускаю інформацію по старшим арканам, тому, якщо цікаво, переходьте, дивіться. Там якраз сімку мечів я розглядала. Так от, сімка мечів. Угу. Цікаві енергії. Зараз ще кину пару карт. Угу. Так, дивіться. На рівні процесів, тобто на рівні якихось таких моментів, будуть відбуватися ситуації, які поза вашою увагою. Тобто, тут для того, щоб зрозуміти, чи зараз в мене правильно влягаються процеси, правильно я маю на увазі збалансовано. Тобто так, щоб вам було комфортно в тому просторі, де ви знаходитесь. Можна опиратись на внутрішні відчуття, але тут треба вміти розмежовувати тривогу і оце, скажімо так, ядро істини. <clears throat> Тому що є процеси, які зараз будуть відбуватися поза кадром, ви можете побачити ознаки того, що, наприклад, цей проект виграшний, або дійсно, от я зараз рухаюсь в правильному векторі. Саме ознаки, тому що є таке відчуття, що результати будуть пізніше. Все ж таки тут у нас і сімка мечів, і сімка пентаклів, і якось вони врівноважені між собою.
Для тих, хто зараз, от прямо на цьому тижні щось починає, і тут і одразу воно не виходить, тобто немає якихось видних результатів, просто відпусти ситуацію, тому що видимі результати будуть вже пізніше. Тобто це більше, ну, при такому сценарії, який дуже швидкий, там найшвидший сценарій розвитку подій, то це буде десь наприкінці тижня, ви щось побачите. <clears throat> Тобто знову йде такий тиждень, я б сказала, більш помірний, тому що попередній він був збагачений подіями, а цей буде більш помірний. І інколи буде здаватися, що нема результатів, що якось нема якогось руху в певних цікавих для вас областях. Це може бути у сфері відносин, це може бути в матеріальній сфері. Тобто якась сфера, або вони вдвох разом, не буде давати якихось видимих суперрезультатів. <clears throat> Але це не так. Тобто, ой, я вибачаюсь за це мугикання, тому що горло не таке в мене. Тобто, що я хочу сказати? На цьому тижні програється ситуація, але пізніше. Якщо ви, наприклад, ви зараз будете починати щось нове, або ви очікували прямо на цьому тижні прям результат, от з понеділка має бути вже результат, затягнеться трохи прояв. Але це не тому, що щось там затягується, або якісь моменти, ще щось. Ні, просто результат трошки пізніше буде. <clears throat> Але процеси йдуть. Угу. Угу. Так, давайте дивитися. Тобто такий спокійний тиждень. Дуже спокійний. По процесам так. Давайте дивитися, що там у нас у відносинах. Сказала б, о, як класно. На цьому тижні прям увага до себе. Не треба стискати простір. Це, до речі, така класна практика, з вами поділюсь. Тобто, якщо тут і зараз нема вирішення питання, тобто, а ви прям очікуєте і сидите, відпускайте ситуацію. Це як отаке класне порівняння, наприклад, вам треба кудись їхати, і ваш автобус там на 6 вечора. А ви зробили всі справи, а ще перша година дня. Сидіти і чекати, поки буде 6 вечора, ну таке собі. Тобто, подивіться фільм, Прогуляйтесь, ще щось. Тобто навчіться не стискати простір, тому що сидіти там 5 годин і чекати, коли мені треба кудись поїхати, це такий вам приклад. <clears throat> Нема сенсу. Ви просто витратите енергію на це очікування, і коли буде дорога, вам дорога і так забирає сил, тобто воно ще піде вам мінус. Вам ця енергія знадобиться. Не зараз. Зараз, як після такого жахового тижня, який був минулий енергетично, зараз треба трошечки відпочити. А зато в сфері відносин є класні моменти. А ну, подивимось. Угу. В сфері відносин ви будете отримувати інформацію, яка від вас була прихована. Тобто, наприклад, можливо, викриється якась брехня стосовно вас. <clears throat> Дехто з вас може закрити питання з минулим. Тобто, щось було незрозуміло. Наприклад, людина перестала з вами спілкуватися. Це ж не обов'язково про любовні відносини, це може бути просто близькі відносини. Ви дізнаєтесь причину, чому це сталося. І закриєте для себе це питання. Тобто на цьому тижні ви будете отримувати інформацію тих аспектів, яка буде стосуватись тих аспектів, що розхитують ваш простір. Тобто, от по сімки мечів, до речі, це те, що фльором тягнулося за вами. Ну, ви просто немає відповіді на питання, ну що робити, рухаємось далі. Рухались, але десь там, поза кадром, тобто воно все одно десь муляло, і ви не знаходили на це відповіді. Ви зможете знайти відповіді на це питання. Там, чому тато пішов за хлібом і не повернувся? От якісь такі. Для когось це буде фундаментальні моменти, для когось це буде не такі яскраві, скажімо, але теж необхідна інформація для того, щоб видихнути, скажімо так. Тобто цей тиждень таких новин, які потрібні. Тобто в даному контексті старший аркан Сонця, до речі, для тих, хто вивчає таро, ви можете трактувати, відчути самі, як воно там. Старший аркан Сонця тут виступає дійсно як таким ліхтарем, який освітить темні закуточки такі. Тобто ви побачите те, що ви не могли побачити, а хотіли б.
Це те, що треба, та інформація, яка потрібна. Та інформація, яка була прихована. Вона до вас прийде. Так, а ну, ближче виставлю карту, то зараз подивилася в кадр. Трохи не видно. Тобто, це може бути, ви можете дізнатись, де людина там вам зраджувала. Ви можете дізнатись якісь такі моменти. Це може бути і як не дуже приємні, і як і нейтральні, але необхідні. Тобто ця інформація, вона необхідна. Вона розв'яже руки, вона стабілізує. Прийде ця інформація, яка потрібна вам знати. Тобто ви це дізнаєтесь. Тобто сфера відносин у нас як розкриття, розкриття правди. Давайте дивитись матеріальну сферу, які процеси будуть там. До речі, це може бути і освідчення людини. Хтось освідчиться вам в своїх почуттях. Це може як я тебе кохаю, так і ти дуже дорога мені особистість. Або дорогий. Гендер ви вже собі приміняйте самі. Так, матеріальна сфера. Туз мечів, королева кубків, рицарь мечів, місяць. Угу. А в матеріальній сфері дві різних енергетики абсолютно. Знову ж таки, питання по сімки мечів. Ви побачите конкретно, де ваша свідомість гальмує процес. Як рекомендація. Тобто, що буде відбуватися? Буде відбуватись... Тобто, я відчуваю, що швидко не треба нікуди рухатись. От не треба нікуди поспішати. Але таке відчуття, що будуть ніби підштовхувати. Давай, давай, бігом, бігом, бігом. Бігом, давай приймай рішення. Бігом біжи. Я б рекомендувала не робити цього. Якщо не складаються обставини, не стискайте простір. Тобто цей тиждень, він такий більш помірний. Хоча будуть от у матеріальній сфері такі спроби створити, знаєте, як цей гамір з нічого.
Результати таких дій, якщо ви будете цьому піддаватись, це енергетичне виснаження, фізичне, енергетичне. Тому я рекомендую не піддаватися. Для тих, хто працює зі свідомістю. Цей тиждень от чітко проявить, розмежує, коли ви йдете в енергії більш такі по місяцю, тобто це відчуття такого неясного бачення ситуації, і як працює простір вам в плюс чи в мінус, і коли ви йдете в енергії більш такі життєві, енергії руху, енергії дії. Тобто я зараз не буду свою енергію зливати в думки про те, що все погано, нічого не виходить, он війна, все, в мене нічого не вийде. Якісь такі, у кожного свої думки темні, які лягають просто валуном на плечі і нічого не робить. І або ж навпаки, підштовхують бігом-бігом щось зроби, аби щось. Роби дію заради дії. І оці от моменти, вони виснажують. Тобто дивіться на результат таких дій, таких рішень, таких думок. Тому що на противагу будуть інші процеси. Те, що вас буде підштовхувати до якихось, от, скажімо, темряви вашої особистої, дуже часто ми цього не помічаємо, чому я наголошую, працюйте зі своєю свідомістю. Бо ви бачите свій світ через призму своїх налаштувань, свого тіла. Тобто деякі процеси ви можете не помічати, тому що нема фокусу уваги на цьому. Так от, цей тиждень буде спроба, ніби енергетично схоже минулим, але різниця. Для тих, хто не дивився, можете передивитися загальну енергію минулого тижня. Там якраз запускались дуже потужні такі процеси, і там дійсно енергія вирувала, і я казала про те, що користуйтеся моментом. Коли енергія вирує, дійсно там підштовхується закривати якісь питання, це багато процесів. Але на цьому тижні я рекомендую не поспішайте, не витрачайте сили, вони вам знадобляться. Вони вам знадобляться. А якщо ви все ж таки не дослухались і вирішили поспішати кудись, дивіться, наскільки вам воно зіграло в плюс. Тому що буде, знаєте, як спроба продублювати минулий тиждень, але зі знаком мінус в справах. Тобто вас навіть можуть, знаєте, як спеціально штовхати, ну давай, давай, бігом, мені результат треба, от прямо зараз. А не треба, по факту. По факту не треба. Тобто, по факту, це якась проекція людської тривожності, людських налаштувань цієї людини, яка вас зараз от оце штормить, для того, щоб цій людині стало легше. Тобто, по факту не потрібно це от кудись поспішати, щось швидко-швидко робити. Тобто цей тиждень він більш помірний енергетично. Тому дивіться, все одно воно як врівноважиться. Ви побачите, особливо, якщо ви слухаєте те, що я кажу, а мої слова, вони залишаються. Ви побачите різницю, коли ви все ж таки робите стоп, кажете, ні, я відчуваю, що зараз поспішати не треба. Я зараз закінчу це, а потім зроблю оце. І тоді це буде в плюс. Так само у відносинах ви зможете закрити, бачите, якісь дуже важливі для себе питання. Щось проясниться. Так, на цьому все. Буду завершувати, тому що горло в мене ще таке. Підтримуйте мене, будь ласка, вподобайки, коментарі, донатьте мене на каву. Мені буде приємно, як автору. Приходьте на телеграм-канал, там теж я проводжу опитування, пишу свої думки, слідкую за зворотнім зв'язком. На цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.